Норм або стрьом працювати із тілом без рукавичок та захисної маски?
Стрьом, тому що це є рівень безпеки, там, хоча й специфічний, мінімальний, але то є правильно працювати у рукавичках і у масці.
Норм або стрьом розмовляти із тілом під час роботи?
Для мене це норм, для когось це стрьом, але мене не.
Норм або стрьом використовувати декоративну косметику замість танатокосметики?
Норм, буває і таке, нічого поганого в цьому немає. Ну, залежить від оточуючого середовища. Літо, зима і так далі.
Норм або стрьом під час роботи із померлим вмикати музику або пританцьовувати чи наспівувати?
Норм. Роблю так, і це буває інколи досить весело. Весело в плані, що настрій для роботи, а не тому, що я працюю з мертвим тілом. Мені шкода, але я ж працюю, то я для себе роблю настрій.
Норм або стрьом пишатися своєю роботою?
Норм. <laughs> Взагалі норм пишатися своєю роботою. А я знаю, що я це роблю дуже класно, тому, звичайно, я пишаюся.